Нас навчають тому, що підвищений артеріальний тиск треба постійно знижувати. Але ніхто не говорить про те, що знижувати артеріальний тиск є випадки, коли заборонено, і це навіть може нашкодити вашому здоров'ю. З вами лікар Василь Чайка, і саме про це ми сьогодні з вами поговоримо. Нас всіх навчають, що тиск має бути сто двадцять на вісімдесят, і це є нормою. І якщо в нас тиск вище цих меж, то це дуже і дуже небезпечно, адже саме від цього виникне інфаркт або інсульт. Но це є повним міфом. Чому? Тому що немає нормального тиску. Немає нормальний тиск сто двадцять на вісімдесят. Це міф. Тиск залежить від багатьох факторів, наприклад, від вашого віку. Коли вам, наприклад, там дев'ятнадцять чи двадцять років, у вас буде нижчий тиск, чим тоді, коли вам шістдесят. І це є нормою. Навіть е, формула така була раніше, що використовували сто плюс ваш вік, тому верхня межа тиску являлася такою. Но ВОЗ чомусь по якихось своїх там думках сказав, що тиск має бути сто двадцять на вісімдесят. Все, що вище, має знижати. Другим дуже важливим моментом є те, що він залежить від вашого емоційного стану. Тобто, якщо ви нервуєте, у вас завжди тиск буде підніматися. Якщо ви виконуєте якусь важку для себе, для себе особисту роботу, у вас також буде підніматися тиск. Вдень у вас тиск завжди буде вищий, чим вночі. Любий емоційний стрес чи переживання на візит до лікаря також буде викликати у вас підвищений тиск. Тому перший міф, що тиску стабільного немає. І ми повинні знати з вами ці стани, при яких тиск знижувати не можна. Давайте ж розберемо з вами ці ситуації. Однією із найчастіших ситуацій, де люди допускають помилку, це те, що вони в себе взяли прилад якийсь, да, і виміряли артеріальний тиск. Ось в основному ці прилади електронні. Людина поставила, натиснула кнопочку, дочекалася певних цифр і виміряла в себе якісь показники тиску. Побачивши ці цифри, людина що зразу починає нервуватися, адже він трошки вищий, ніж сто двадцять на вісімдесят. Вона знов починає переміряти, дивиться, знов тиск трошки вищий, вона знов це робить. І таким чином, тобто неправильна методика вимірювання артеріального тиску призводить до того, що це, що вважається патологією. Людина починає ще більше нервувати, а чим більше нервує, тим що робить тиск збільшується. І в такому випадку вона сама себе поступово заганяє в стан, де їй поставлять діагноз артеріальна гіпертензія. І от зверніть, будь ласка, увагу зараз, да, коли я спеціально так поміряв, в мене тиск сто сорок дев'ять на сто п'ять. Так що в мене є артеріальна гіпертонія? А в чому ж була суть? Чому ж у мене цей тиск піднявся? То що, може я хворий? Ні. Тому що людина не вміє вимірювати тиск. І коли, наприклад, я зараз з вами розмовляю, тобто коли я говорю, виконую якусь легку фізичну працю, десь натиснув ногою чи рукою, в мене буде підніматися тиск. Тому в таких випадках, якщо люди так наміряли і зразу починають пити таблетки, бо ой, тиск підвищений, в мене вже є ризик інфаркту, інсульту, що вони роблять помилку. Вони приймають ліки, тиск починає падати. Ось, і він в основному падає нижче тих цифр, які потрібно. Людині стає погано, потім вона щось приймає для того, щоб піднімати тиск. Тому перше правило – це вміти правильно виміряти артеріальний тиск. Які ж для цього є правила? І так, перше.
Ви, прийшовши в кабінет чи вдома, наприклад, до лікаря, там, чи будучи там в нього на прийомі, наприклад, чи в себе вдома, ви маєте посидіти мінімум десять хвилин, заспокоїтися, дихати спокійно. Коли вам відмі-, виміряють артеріальний тиск, не треба вчіплятися руками в крісло, упиратися ногами там в підлогу, або навіть говорити, тобто коли лікар там щось запитує. Бо коли йде вимірювання тиску, починаєте говорити чи десь ногою упиратися, у вас тут же тиск починає що? Підніматися. І вам можуть поставити ложну артеріальну гіпертензію і будуть її лікувати. Ще що є важливим, що краще вимірювати тиск в лежачому положенні, тому правильно, коли ви прийшли на візит до лікаря або вдома, ви маєте лягти, полежати десять хвилин і в такому положенні виміряти артеріальний тиск. Тобто тільки ці цифри будуть вірними. Ще один дуже важливий момент – це прибори, які ви міряєте, їх треба перевіряти, бо часто вони також показують завищений тиск, і така ситуація дуже часто трапляється, і люди починають пити від цього ліки. Артеріальної гіпертензії немає, просто цей прибор невірно показує. Ви довіряєте прибору, ой-ой-ой, ви на стресі, тиск знову піднімається, і що? Ви робите невірно. Друга – це ситуація, коли є такі люди, які називають себе емоційними або холериками. От вони такі, знаєте, вони такі збуджені, вони на все реагують, і в них на любу мелоч. Щось хтось сказав, не так подивився, в них хоп, і зразу піднімається артеріальний тиск. Це норма. Артеріальний тиск не піднімається, щоб вам зашкодити. Артеріальний тиск піднімається тільки з однією метою – це захисту, для того, щоб накачати більше крові в м'язи, щоб у вас було більше сили чомусь протидіяти або йому протистояти. І тут немає норм, запам'ятайте. Тиск може підніматися і до двохсот, і навіть вище, я вам далі приведу приклад. Тому такі емоційні люди, коли їм щось сказали, вони всі на емоціях, поміряли ще собі артеріальний тиск, в них що? Знову піднімається артеріальний тиск. І що саме цікаво, таким людям не допомагають часто артеріальні е, препарати для зниження артеріального тиску. Вони їх п'ють, тиск не падає, вони це бачать, вони ще більше починають нервуватися, знов піднімається тиск і так далі. Тому помилка тут. Треба приймати не препарати від зниження артеріального тиску, а треба використовувати заспокійливі таких емоційних людей. Наступна група причин, чому піднімається артеріальний тиск, це люди, які мають збільшену вагу. Ось. І також, як то кажуть, мають низький рівень фізичного навантаження. Як же ж можна це визначити легко? Це визначається по індексу маси тіла. Береться ваша вага в кілограмах. Наприклад, якщо ви важите там сто кілограм, ділиться на ваш зріст в метрах. Наприклад, ваш зріст два метри. Тому ви берете сто кілограм, ділите один раз на два, тобто на св-, в метрах на свій зріст, і другий раз ділите, і получаєте цифру. І получаєте цифру двадцять п'ять. Ось. Тобто ця цифра говорить про те, який у вас індекс маси тіла. Якщо цей показник у вас від вісімнадцяти з половиною до двадцяти п'яти, це нормальний індекс маси тіла. У вас надлишкової ваги немає. Якщо він за двадцять п'ять, то це вже надлишкова вага. Якщо він за тридцять, то це вже те, що називається ожиріння. Тому якщо люди мають низьку фізичну активність і надлишкову вагу, в них в нормі буде підвищений артеріальний тиск, тому що треба інтенсивніше судинно-серцевому руслу працювати, щоб забезпечувати оцю надлишкову вагу. І коли цим людям починають знижувати артеріальний тиск, в них постійно виникає гіпотонія. Ось. Тому цього не можна робити, бо ви так, таким чином будете шкодити свого, своєму організму. Я переконаний, що тільки комплексний підхід у сучасному світі людині допоможе бути здоровою. Це тоді комплексний підхід, коли ми одночасно допомагаємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні, на емоційному рівні. Тобто тільки в комплексі це дасть здоров'я. У нас не може бути відірвана психіка окремо від тіла, чи тіло від мозку і від психіки. Тому тільки комплексно, коли ми діємо на всіх цих рівнях, ви стаєте здорові, а не лікуєтеся все життя. Детально про цей підхід і що дійсно потрібно робити, я виклав у своїй книзі та розповідаю на навчальних курсах. Якщо вас цікавить даний підхід і ви дійсно хочете бути здоровими, переходьте за посиланням під цим відео і там є необхідна для вас інформація. Наступна група – це в основному також емоційний компонент, є так називаємо гіпертонія білого халату. Бачите, я спеціально не в білому халаті, а в червоному, тому що частіше лікарів асоціюють саме в білому халаті. І я маю йти до лікаря, лікар мені має поміряти тиск, а чи нормальні будуть ці цифри тиску, навіть цих думок уже достатньо для того, щоб у вас тиск піднявся на п'ятнадцять-двадцять міліметрів ртутного стовпчика. Цього досить. А якщо ви десь ще там уперлися ногами чи напружили свої м'язи, то тиск буде ще вищий. Тобто оця гіпертонія білого халата дуже-дуже часто трапляється, і при таких раз поміряли від лікаря, другий раз поміряли від лікаря, тиск підвищений, все назначається препарати для зниження тиску, а людині від цього стає погано потім. Ось. І від того, що тиск падає, і від самих препаратів погано стає. Тому тиск потрібно міряти завжди в спокійному місці. Якщо там лік-, від лікаря така реакція, то краще поміряла, наприклад, медсестра, або дружина, або чоловік самостійно. В спокійному, комфортному місці, відповідно тих правил, які я вище вам називав. Є ще рефлекторні ситуації. Це тоді, коли людина попадає в умови, де є надлишок рідини, тобто якась екстрена ситуація, де було надлишок рідини, тобто дуже багато рідини. Приклади цих ситуацій. Це, наприклад, тоді, коли є стихійне лихо і багато води, наприклад, річка розлилася, було там повноводдя річки цієї, там затопило величезну територію, або, наприклад, там затопило будинок, прорвала труба, або, наприклад, людина могла тонути. Тонути можна як в річці, так і в ванні. Є ситуації, коли людина просто ложку води починає пити і починає як захлинутися можна. Тобто не, не стільки об'єм рідини має значення, а те, як це для людини, ця рідина на неї, скажімо так, впливала, як вона її розцінювала. Може бути ситуація, коли людина, наприклад, вводять якісь препарати, а вона не хоче. Або, наприклад, ситуації, коли пов'язані там, наприклад, розлилося якесь пальне десь біля її будинку. І що цікаво, ви побачите цю е, ситуацію. Там, де було, наприклад, наводнення, завжди потім, коли це наводнення зникає, у людей підвищується артеріальний тиск. Чому? Тому що коли люди перебувають в цій ситуації, В нас стоншується паренхіма нирок через некроз. Це активна фаза рефлексу. В результаті цього, для того, щоб і далі забезпечувати життя, мозок починає давати команду і тиск підіймається, адже фільтрувати кров далі потрібно. У нас за добу через нирки проходить сто вісімдесят літрів крові, тобто вона постійно циркулює. І якщо ця циркуляція впаде, в організмі що? Почнуть накопичуватися азотісті продукти, почне рости креатинін, сечовина і так далі. Щоб цього не відбувалося, організм що робить? Піднімає тиск, щоб забезпечити цю фільтрацію. І, звичайно, тут цифри тиску будуть високі – сто вісімдесят, сто дев'яносто і навіть двісті. І величезною помилкою в цих моментах що починають? Знижати тиск, адже це погано. Чим більше ви тут будете знижати тиск, тим більше будете боротися з захисними властивостями організму, тим буде гірше. Але що ж тоді робити? Що ж робити тоді в таких ситуаціях? Є один дуже важливий момент. І так, перше, якщо це ситуації не рефлекторні, а ті, що ми описали вище, то для того, щоб мати нормальний артеріальний тиск, не треба використовувати зразу ліки. Перше, треба нормалізувати спосіб життя. Потрібно мати дозоване фізичне навантаження, тобто це ходьба, наприклад. Ви можете пройтися на протязі однієї години ввечері. Тобто легке дозоване фізичне навантаження, ходьба, наприклад, чи там присідання до легкої втоми, цього досить для того, щоб у вас знижувався артеріальний тиск. Але хтось каже, я починаю присідати, і в мене тиск піднімається. Чому? Тому що ви боїтеся, що цей тиск підніметься. Тому зменшіть дозоване навантаження. Іншим людям підійде, наприклад, якийсь релакс. Це може бути тепла, не тепла, ще раз повторюся, не гаряча ванна із сіллю. Для когось це просто може бути масаж, для інших це просто дихання аромамаслами, для когось це йога, пілатес, для когось це просто треба поспати та відпочити. А для когось треба отримати нові знання про те, що підвищений артеріальний тиск не призводить ні до інфарктів, ні до інсультів. Адже нам весь час про це розказують, тому люди живуть в ілюзії. І коли вони бачать, у мене піднімається тиск, може бути інфаркт, інсульт, бо там хтось мені колись там сказав, це невірні знання. Тому коли ви живете в розрізі цих невірних знань, ви що починаєте панікувати? А панікуєте, у вас тут же піднімається артеріальний тиск в долю секунди, тут не треба чекати. Це все відбувається дуже і дуже швидко. Але якщо ж ця ситуація рефлекторна, яка пов'язана з рідиною, яку я вам розказав, то всі ці методи не допоможуть. Тут треба вирішити цю ситуацію. Тобто треба закінчити ці проблеми з водою, і тоді тиск сам почне знижатися. Но якщо ситуація не буде вирішена там місяць, два, три, чотири і так далі, то зміни в нирці виникнуть такі, що підвищений тиск залишиться назавжди. І цей підвищений тиск буде необхідною умовою вашого виживання. Але люди часто задають питання: почекайте, то як мені оприділити, знижати мені цей тиск чи не знижати мені цей тиск?
Якщо у вас артеріальний тиск підвищується, і при цьому ви відчуваєте себе добре, тобто у вас немає головокружіння, у вас немає рвоти, у вас немає тошноти, у вас не колить в серці, тобто просто є підвищений артеріальний тиск і немає ніяких додаткових симптомів, то того ж всього, що я назвав вище, достатньо. Але якщо є ще додаткові симптоми, то, звичайно, потрібно використати там відповідні ліки для зниження. Але що ж мені робити, коли я це все зрозуміла, але я постійно приймаю ліки, я хочу від них відмовитися. Чи можна мені відмовитися від ліків для артеріального тиску? Так, можна, але спочатку ви маєте усунути ті причини, про які ми з вами говорили вище, використовувати той алгоритм. І усувати ліки ви маєте дуже і дуже поступово. Тобто береться доза лікарського препарату <clears throat> і зменшується в два рази. І так ви приймаєте на протязі двох неділь. Через дві неділі ви ще раз зменшуєте дозу на два рази. І ще раз. І так п'ять циклів, аж тільки потім ви можете відмінити лікарський засіб. Пам'ятайте, будь ласка, тільки думаючі люди у сучасному світі можуть бути здоровими. Використовуйте ці алгоритми, і у вас буде нормальний, відповідний для вас тиск. Навчайтеся, і тоді ваші знання змінюються, ви перестанете боятися, і у вас також не буде реагувати симпатична нервова система, і також буде нормальний тиск. Вчіть рефлекси, виключайте їх, і у вас також буде нормальний артеріальний тиск. З вами був лікар Василь Чайка, майте нормальний тиск і будьте здоровими. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.